Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий в словниках немає. Вчить поета хлопчака консультант у спільці. Ви в поезії ще не в своїй тарільці. Ви вживаєте слова нелітературні. Написали дураки замість слова дурні. Перегляньте словники. Хто з цього не знає? Дураків у словниках не було й немає. Початкуючий поет посміхнувся в'яло. В словниках бо їх нема, а кругом чимало. Дякую. З вами Гуморески від Михалича. Якщо сподобалась гумореска, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Михалич, Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.